А де ж ваші ласощі? О, отже вони. Подивимось. У Ненсі куб, у Ен куб із жувальної цукерки, а у Джил льодяник у вигляді кавуна. Краса. Мені вже не терпиться спробувати. Який смачний. І прямо як самий солодкий кавун. Дівчатка, пробачте, але поспішати я не буду. Хочу розтягнути задоволення. Ви ще не втомились мене чекати? Я вже зовсім скоро все з'їм. Чесно кажучи, щось я й сама втомилась, а він все не закінчується. О, придумала. Мені знадобиться молоток. Та годі вам буде весело. Благаю, пожалій. Не бійтесь, розіб'ю свій льодяник кувалдою за кілька ударів. Готово. Ну а тепер за допомогою трубочки я дуже швидко з'їм свій льодяник. Так, ось це я здорово вигадала. Яка ж смакота! Залишився останній шматочок.